Добрий день! Сьогодні продовжуємо працювати з темою нумерація чисел в межах мільйона. І знов-таки починаємо нашу роботу із нумераційної таблиці. Давайте розглянемо нумераційну таблицю і які розряди чисел ми вже з вами вивчили. Отже, ми з вами вивчили розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень. Так, далі після сотень вже пішли розряди тисяч. Це одиниці тисяч і десятки тисяч. Отже, ми з вами на сьогодні вивчили 1, 2, 3, 4, 5. 5 розрядів. Найнижчий розряд – це розряд одиниць. Найвищий розряд, який ми вивчили, це розряд, п'ятий розряд, десятків тисяч. Але найбільшого розряду чисел не існує. Тобто там далі ще дуже багато-багато розрядів. Так, давайте згадаємо, як же нам користуватися цією нумераційною таблицею. В неї ми можемо записати будь-яке число для того, щоб наглядно побачити, скільки одиниць якого розряду є в цьому числі. Наприклад, перше число розглядаємо. Ми бачимо, що в цьому числі є 5 розрядів, тому що це число записано за допомогою 5 цифр. 1, 2, 3, 4, 5. 5 цифр, отже, 5 розрядів. Найвищий розряд для цього числа – це десятки тисяч. І в цьому розряді ми маємо 2 одиниці, 2 одиниці п'ятого розряду, тобто 2 одиниці десятків тисяч. Так. Далі ми маємо 7 одиниць четвертого розряду, тобто 7 одиниць тисяч. Разом вони нам дають 27 тисяч. Далі ми бачимо 3 одиниці третього розряду, тобто 3 одиниці розряду сотень. Далі 2 одиниці другого розряду, тобто 2 одиниці десятків. І 9 одиниць першого розряду, тобто просто 9 одиниць. Так? І таким чином ми отримали число 27 329. Наступне число. Знов-таки ми бачимо, що воно записано за допомогою 5 цифр, отже має 5 розрядів. Найвищий розряд – це п'ятий розряд, тобто розряд десятків тисяч. В цьому числі ми маємо 2 одиниці п'ятого розряду, тобто 2 одиниці десятків тисяч, одну одиницю четвертого розряду, тобто одну одиницю тисяч.
Також ми бачимо, що в розряді сотень і десятків немає одиниць. Так? Сам розряд є, але одиниць в цьому розряді немає, тому записано просто 0 і 0. І в розряді одиниць, тобто в першому розряді, ми маємо 4 одиниці. Таким чином у нас вийшло число 21 тисяча 4. Так, наступне завдання 303 виконуємо усно. Нам треба сказати, скільки одиниць кожного розряду в числі, ось перше число 98 тисяч 10. Отже, ми міркуємо таким чином. Число 98 тисяч 10 записано за допомогою 5 цифр. Отже, в ньому є 5 розрядів. Це означає, що найвищий п'ятий розряд позначає цифра, яка стоїть на п'ятому з кінця місці. Отже, ми маємо 9 одиниць п'ятого розряду. На четвертому з кінця місці стоїть цифра 8. Отже, цифра 8 позначає четвертий розряд. Отже, ми маємо 8 одиниць четвертого розряду. На третьому з кінця місці стоїть 0. Цифра 0 в цьому випадку означає 0 одиниць третього розряду. На другому з кінця місці стоїть 1. Отже, цифра 1 позначає одну одиницю другого розряду. І на першому з кінця місці стоїть цифра 0, яка означає 0 одиниць першого розряду. Так? Але для себе ми розуміємо, що на першому з кінця місці у нас стоять одиниці, тобто в цьому числі ми маємо 0 одиниць. На другому з кінця місці у нас стоять десятки, так, розряд десятків. Тобто ми маємо одну одиницю другого розряду, тобто один десяток. На третьому з кінця місці у нас стоїть розряд сотень, отже ми маємо 0 одиниць розряду сотень, тобто 0 сотень. Так, далі у нас вже починаються розряди тисяч, які знов-таки починаються з одиниць тисяч і з десятків тисяч. Ми маємо 8 одиниць тисяч і маємо 9 десятків тисяч. Наступні числа, будь ласка, опрацюйте самостійно, усно. Так, в наступному завданні нам треба розкласти числа на розрядні доданки. Тобто нам треба вказати, з яких розрядних чисел складається це число.
Давайте міркувати. Ми бачимо, що число 10 569, так, ми маємо, воно записано за допомогою 5 цифр. Тобто воно містить 5 розрядів. Але скажіть, будь ласка, це число містить, як і розрядів, 5 розрядних чисел чи менше? Зі скількох розрядних чисел складається число 10 569? Якщо ми уважно подивимось, то ми побачимо, що у нас на четвертому з кінця місці, тобто в четвертому розряді, стоїть 0. Це означає, що ми маємо в цьому числі 0 одиниць четвертого розряду. Тобто це число складається із таких розрядних доданків. 10 тисяч, тобто одна одиниця десятків тисяч. Це 10 тисяч. Далі, в розряді тисяч у нас нічого немає. Тому наступним розрядним числом ми записуємо сотні. Так, ми маємо 5 одиниць третього розряду, тобто 5 сотень. Записали 500. Далі у нас йде 6 одиниць другого розряду, тобто 6 одиниць десятків, тобто число 60. І 9 одиниць, тобто число 9. Так, будь ласка, наступні числа розкладіть на розрядні доданки самостійно і будьте уважними. Так, там, де в числі ми бачимо нулі, то це означає, що ми маємо 0 одиниць ось конкретно цих розрядів. Тому цих розрядних чисел у нас не буде, цих розрядних доданків. Наступне завдання 305. Вам треба записати числа, які в підручнику записані словами. Ви пишете їх цифрами. Отже, ставте відео на паузу, відкривайте підручник, завдання 305 і виконуйте його, а потім можете перевірити. Так, у вас мали вийти ось такі числа: 32 020, 45 100, 68 394, 99 909 і 307. Так, наступне завдання рівняння 307. Отже, перше рівняння 3300 дорівнює х плюс 300. Ми бачимо, що щось новеньке. Рівняння, наче рівняння, але має не такий вигляд, як ми звикли. Всього-навсього тут переставили праву і ліву частину місцями, але для нас абсолютно нічого не змінилося. Ми маємо розуміти, що в рівнянні ліва частина дорівнює правій частині, а значення правої частини дорівнює значенню лівої частини. Так, отже, ми міркуємо таким чином. У нас є сума, невідомий доданок і доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок.
Отже, х дорівнює 3300 відняти 300, це буде 3000. Далі нам треба виконати перевірку, тобто у рівняння підставити знайдене значення х і самостійно його розв'язати. Коли ми виконали обчислення з правої сторони рівняння, то побачили, що значення лівої сторони рівняння дорівнює значенню правої сторони рівняння. Отже, ми розв'язали все правильно. Так, наступне рівняння таке: 4201 дорівнює 4000 плюс х і плюс 1. Знов бачимо, що ліву і праву частинку просто поміняли місцями. Так, але ми бачимо, що у нас з правої сторони доданок, доданок, доданок. Отже, ми маємо суму з одного боку, а з іншого боку ми маємо доданки. Але ми бачимо, що у нас поміж доданків є невідомий. Так, із трьох доданків один нам невідомий. Що робимо далі? Я вже вам казала, якщо ми можемо в рівнянні виконати якусь дію, то ми її спочатку виконуємо, а потім дивимося, що вийшло. Отже, ми бачимо, що ми можемо скористатися переставною властивістю додавання, тобто поміняти доданки місцями, а від цього ми знаємо, сума не змінюється, і виконати дію. Отже, ми невідомий доданок х і відомий доданок 1 змінюємо місцями. І у нас виходить так: 4000 плюс 1 і плюс х. 4000 плюс 1 це буде 4001 та ще плюс х. Так, тепер ми розуміємо, що у нас з лівої сторони є сума, з правої сторони доданок і невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Виконуємо. Так, виконуємо обчислення. 4201 відняти 4001. Нагадую, як це можна легко зробити. Віднімаємо зменшувано частинками, так, тобто розрядними числами. 4201 віднімаємо 4000. Це буде 201, і 201 відняти 1 буде 200. Отже, х дорівнює 200. Далі нам треба виконати перевірку. Для цього у рівняння замість значення х ми підставили знайдене нами значення 200. Так, і тепер нам треба самостійно виконати обчислення. 4000 плюс 200 плюс 1 – це буде 4201. Отже, ми побачили, що значення лівої частини дорівнює значенню правої частини. Так, 4201 дорівнює 4201. Отже, ми з вами рівняння розв'язали правильно. Так, наступна вправа вираз 308. Ну, я написала вираз, бо тут він тільки один. Отже, нагадую, спочатку ми виписуємо сам вираз. Нижче під ним пишемо «якщо» і дивимося в умові завдання. С дорівнює 4, а Б дорівнює 7, то. Далі ми переписуємо знов-таки весь цей вираз.
Так, цей вираз тепер буде виглядати таким чином. І далі ми у цей вираз замість невідомих С і Б підставляємо їхні значення. Так? Ну і бачимо, що спочатку нам треба виконати множення, а потім вже додавання. Нагадую, для того, щоб число помножити на розрядне число, а розрядне число це у нас 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі. Нам треба до числа дописати стільки нулів, скільки є в розрядному числі. Так, отже, 4 помножити на 1 тисячу. Нам треба до 4 дописати 3 нулі. Ну і так далі. Будь ласка, виконайте самостійно. Так, ну і останнє, що ми зробимо сьогодні, це задача номер 302. Отже, читаємо умову. Туристи подолали шлях 214 кілометрів. 110 кілометрів вони проїхали автобусом, а решту шляху пройшли пішки за 4 дні, долаючи щодня однакову відстань. Скільки кілометрів туристи проходили кожного дня? Так, отже, ми розуміємо, що у нас задача про туристів, про їхній шлях. Цей шлях вони долали або пішки, або автобусом. І разом вони подолали і пішки, і автобусом 214 кілометрів. Так, отже, нашими головними словами в задачі будуть способи подолання цього шляху. Автобус і пішки. Отже, записуємо ці слова. Так, нам сказано, що туристи подолали шлях 214 кілометрів, тобто це разом і автобусом, і пішки. Це ми можемо позначити фігурною дужкою, так, 214 кілометрів і автобусом, і пішки. Далі нам сказано, що 110 кілометрів вони проїхали автобусом. Тобто підставляємо в умову задачі 110 кілометрів навпроти автобуса. Далі нам сказано, що решту шляху вони пройшли пішки. Тобто невідомо, скільки вони йшли пішки, просто сказали решту шляху. Тобто для нас це невідомо скільки кілометрів, так? Але що нам ще сказано? Що пішки вони йшли 4 дні, долаючи щодня однакову відстань. Тобто пішки туристи йшли 4 дні, і кожен день вони проходили по однаковій кількості кілометрів. Але нам невідома ця кількість кілометрів. Так? Тобто вони йшли 4 дні по кількість кілометрів кожен день. І тепер питання задачі. Скільки кілометрів туристи проходили кожного дня? І ми розуміємо, що ми вже з вами в короткому записі умови позначили це питання. Ось воно.
По скільки кілометрів туристи проходили щодня? І ось коли ми зробили правильний запис короткої мови, правильний короткий запис умови задачі, то нам видно і зрозуміло, що за чим треба дізнаватися. Отже, спочатку нам треба дізнатися, а скільки кілометрів вони пройшли пішки. Так? Коли ми знаємо, що автобусом і пішки пройшли 214 кілометрів, автобусом 110, так, то дуже легко знайти, скільки вони пройшли пішки. Далі, ту відстань, яку вони пройшли пішки, якщо ми поділимо на 4 дні, то ми дізнаємось, по скільки кілометрів вони проходили щодня. Отже, будь ласка, цю задачу далі по діям розв'яжіть самостійно. Все, дякую за увагу, до побачення.